Приймали дитячий колектив із Словацької Республіки голови Закарпатської ОДА та обласної ради Василь Губаль і Володимир Чубірко, які відзначили талант юних колядників, а також важливість візиту на Закарпаття.
Ну, по-перше, культури схожі, і колядки схожі, і традиції схожі. Нам треба жити спільно. Получається, що Закарпаття повинно бути в європейській сім'ї спільно з Україною.
Є можливість реалізувати наші європрагнення і спільні зв'язки. І важливо, що дітки з Вранова Тополів приїхали до нас для Закарпаття. Важливо і підтримали складний час для України.
Колядували маленькі гості не лише в головній будівлі краю, але й в словацькому консульстві, четвертій ужгородській школі зі словацькою мовою викладання, а також на українсько-словацькому кордоні. Наступного року різдвяний вертеп із Словаччини планує здійснити автобусний тур по закарпатських містах, щоб кожен охочий зміг насолодитись та побачити, як веселять на Різдво наші сусіди.
Do roboty zdravíčka, na stôl švížeho chlebička.
Do srdca radosti, do duši milosti.
Anjel pokoj naj s vami prebýva.
A láska naj u vašim dome býva.
To vám
To vám vinšujeme zo srdca.
За веселі колядки кожен отримав солодкий подарунок.